Чи стикався я в своїй практиці, що на співбесідах в процесі відбору кандидатів надавали перевагу більш молодому кандидату просто тому, що він молодий? Ніколи не стикався, абсолютно ніколи, не було такого. Взагалі, щоб ви розуміли, співбесіди – це такий дуже важкий, тяжкий процес для більшості людей. Люди дуже хвилюються, людям дуже важко говорити. Я от буквально бачу, що вони можуть на півслові забути, що вони хотіли сказати. І повірте мені, якщо в цьому місці ще почати перебирати «ой, а той старий, а той молодий», ні, ти ніколи просто не знайдеш відповідну людину. Тому ви просто маєте працювати над своїми скілами, над своїми технічними скілами, щоб вони відповідали даній вакансії, або щоб вони відповідали великому пулу вакансій, скажімо, там фронтенд-розробник з React, там приблизно більш-менш такі самі будуть вимоги, схожі. От, ви маєте працювати над технічними навичками, і ви маєте працювати над вашими софт-скілами, над своїми скілами самопрезентації, щоб бути, виглядати сильним кандидатом, впевненим в собі. І тоді на співбесіді ваш вік не зіграє ролі. І грає роль ваші скіли і ваші навички самопрезентації.